Привіт, друзі! Сьогодні з вами будемо розбирати, що таке дашборди, які є ключові елементи, на що треба звертати увагу. Дашборди – це ключовий елемент портфоліо будь-якого дизайнера, але більшість із них просто жахливі. Не тому, що вони некрасиві, а тому, що вони не організовані. У цьому відео я покажу, як створити свій перший дашборд з нуля, щоб він був простим, естетичним і, головне, функціональним. Це результат, який ми отримаємо в кінці відео, а зараз пропоную почати. Почнемо з основи будь-якого дашборда – бічної панелі. Думайте про неї як про хребет вашого продукту. Вона містить усі постійні та глобальні елементи, такі як навігація, керування профілем і пошук. Я раджу розмістити керування профілем та логотип компанії зверху. Вони завжди будуть доступні на любій сторінці, і ви завжди зможете змінити профіль та обрати доступ до інших даних. В правій частині зараз ви бачите аватар, назву workspace або ім'я користувача, його емейл та можливість побачити дропдаун меню з іншими функціями. Далі йдуть посилання. Використовуйте впізнавані та зрозумілі прості іконки та короткі назви. Щоб зменшити навантаження на мозок, групуйте посилання за релевантністю, а рідко використовувані елементи, наприклад, налаштування чи допомога, відправляйте в самий низ. Не забувайте також про стан активного пункту меню, для того, щоб користувач міг зрозуміти, на якій сторінці він зараз знаходиться. Ви можете використовувати прямокутник або інші елементи ідентифікації. Також в лівій частині, далі буду називати її сайдбаром, можна розміщати інформативні елементи, які будуть містити собі додаткову корисну інформацію для користувача, такі як апдейти, новини тощо. Пропоную перейти до основної частини дашборда. Головний принцип – це те, що бічну панель зіпсувати важко, а от дашборд запросто. Коли ви працюєте з великою кількістю даних, вам треба зрозуміти, що головне, а що другорядне. Елементи дашборда набагато менші, ніж на звичайних лендінгах, бо нам потрібно вмістити дуже багато інформації. А дашборди строго дотримуються сіток, адже ми використовуємо майже весь екран. На цьому прикладі я показую лише маленьку частину сіток, які ви можете використовувати для того, щоб розміщати інформацію. Не робіть дивних графіків, почніть з простого лінійного чи стовпчатого. Ви маєте відразу показувати самі основні та важливі метрики. Саме їх ми розміщаємо в верхній частині дашборду. Розміщуючи найважливіші метрики та дії у верхній частині, ви зменшуєте когнітивне навантаження на користувача, бо йому не потрібно шукати ключові дані. Таким чином, ви робите дашборд інтуїтивно зрозумілим, оскільки він відповідає на найважливіші запитання відразу, а також фокусує увагу користувача на головній меті дашборда. Також хочу поділитися з вами корисним ресурсом, на якому ви можете побачити і знайти для себе найбільш оптимальні графіки, які підходять саме під ваш тип бізнесу. Ви можете обрати графік, який вам підходить, дивитися, як він працює, з чого формується і тому подібне. Цей ресурс називається DataViz Project, я залишу на нього посилання в описі. Також хочу звернути вашу увагу на те, що вам потрібно додавати обов'язково сітки та числа, про які часто забувають, додавати кнопки вибору діапазону дат, можливості кастомізувати графіки і зрозуміле відображення даних. А також дані, які ви відображаєте на графіках, мають чітко і швидко бути зчитані користувачем. В цьому відео я поділився з вами ключовими моментами, на які треба звертати увагу при створенні дашборду. Дизайн та елементи інтерфейсу можуть бути абсолютно різними. Головне, щоб всі функції були зручні, зрозумілі та помітні. На цьому закінчимо. Залишайте свої коментарі, задавайте питання або можете писати, що вам було б цікаво почути, розібрати, або що б я міг вам ще корисно пояснити. Можливо, треба зробити більш глибокий аналіз дашбордів, і ви хотіли б розібрати щось конкретне. Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте вподобайки. Нагадую, що на каналі вже є багато корисного контенту. До зустрічі!